Для того, щоб розпочати в'язання будь-якого светра або будь-якого виробу, в першу чергу нам потрібно визначитися з тим, в якій техніці ми будемо його в'язати і з чого ми будемо в'язати, а вже потім обирати інструменти, візерунок і ці всі нюанси. Так, я джемпер лагуну буду в'язати десь імпровізуючи. Я це полюбляю, я доволі часто імпровізую, але перш ніж <laughs> імпровізувати і щось робити, я роблю базові розрахунки. А вже потім, коли приміряю виріб на себе, я можу відходити від цих розрахунків. Я хочу зараз вам дати базові розрахуночки. Якщо вам буде це цікаво, можливо, цієї інформації буде вам достатньо. А вже в наступному відео я вам покажу початок роботи і відв'язування етапів роботи. Можливо, це буде декілька частин цього відео для того, щоб ви могли разом зі мною створити свій власний виріб. Саме тому я хочу запропонувати вам такий відеоурок. Це буде поетапний відеоурок по реглану згори. Саме таким чином. І так, у мене вже є деякі записи, вже я маю зразочок, і тому я на основі цих даних буду вже говорити. Тобто, в першу чергу я вже <laughs> відмалювала перший ряд візерунку для того, щоб визначитися, який рапорт візерунку, бо малюнок, який я знайшла на просторах Пінтереста, має 34 петлі візерунку. І саме так я його і набрала. Тут трішки більше, зараз все розповім. Але рапорт візерунку там взагалі інший. Тому для того, щоб в'язати правильно, я вирахувала перший ряд, і в мене це 15 петель. Так, я для роботи над джемпером Лагуна обрала пряжу Kid Mohair на поліаміді. Це ось такий мікс пряжі неймовірно розкішного синього кольору, королівського такого кольору, я б сказала, він мені дуже подобається. А також мерінос від Зегни Баруфа. Це у мене залишки, але зараз не про це. І ось я маю ось такий чарівний зразочок. Тому давайте далі. Для в'язання резинки, тобто горловини, я тут хотіла цим <laughs> для себе такими поміточки роблю. Ви можете точнісінько так же само, як і я, робити свої помарочки. І зараз за мною ви можете робити такі ж самі розрахунки на свій виріб. І так, для в'язання резинки, тобто це буде горловинка, це будуть манжети, це буде низ виробу.
светра я беру спиці номером 4, кубічні спиці. Це мої улюблені спиці від Knit Pro. Я вже ними, я не знаю, скільки виробів в'язала, вони вже тут і погнуті, і витерті, але я їх обожнюю. І почесно вам скажу, оте всі дефекти, що я тільки що перерахувала, вони взагалі не впливають на функціональність. Дорогі друзі, я багато говорю, але це дуже важливі деталі. І кому треба саме там розрахунки, якісь моментики, дивіться, в інфобоксі обов'язково буде тайм-код для вашої зручності. Обов'язково я це зроблю. Далі, основний виріб я в'яжу спицями номер 4,5, і у мене в роботі Knit Pro Zing. Це єдині спиці номером 4,5 в моєму арсеналі. І пряжу, як я вже сказала, метраж цієї пряжі Kid Mohair має 1200 метрів в 100 грамах, а Зегна Баруфа, моя улюблений мериносик, 1500 метрів в 100 грамах. Тому я склала ниточки, у мене виріб в'яжеться в дві ниточки. І давайте разом з вами ми будемо визначати щільність виробу. Я завжди під рукою маю ось такі листочки-записнички для того, щоб прораховувати було зручніше. І я вам також це покажу. Ой, тут уже на... Але це вже я буду потім в наступному відео розмотувати, як кажуть. Так, я ось так прикладаю сантиметрову стрічку, якщо ви бачите, виріб іде, тут іде резинка, вона його трішки стягла, тут йде вже на розширення, тобто беремо середнє, це 36 петель 20 сантиметрів. Ви можете побачити, у мене на спиці 36 петель. Чому я кажу, беру такі листочки, мені так зручно прораховувати, тому що я завжди пишу це для того, щоб якщо я десь там помилилася, щоб я могла перевірити себе. 36 петель дорівнює 20 сантиметрів. Відповідно, зараз порахуємо, скільки ж буде в одному сантиметрі петель, да? 36 дорівнює 20. Методом математичних, да, розрахунків, які ми ще в школі з вами вчили. Х петель дорівнює 1 сантиметр. Тепер х петель буде дорівнювати 36 помножити на 1 і розділити на 20. В моєму випадку це 1,8 петлі в одному сантиметрі. Тут легко зрахувати в цілому петлі в одному сантиметрі. Трішки торможу. Точнісінько, я беру свій зразочок, який я відв'язала. Чому рекомендується в'язати як можна більше? Ну, я вже стільки зв'язала, вже спати хотіла.
І тепер ось так прикладаємо сантиметрову стрічку і дивимося, що в нас тут ще йдуть петлі. Уважно дивіться, ось, бачите? Тому я ставлю 6 сантиметрів. 6, ось, бачите? Ну, тут 6,1 можна, ну я 6 поставлю, хай буде 6. 14 рядів я відв'язала. 14 рядів, також сюди треба переписати, 14 рядів дорівнює 6 сантиметрів. І 6 сантиметрів, х рядів дорівнює 1 сантиметр. Точнісінько так само 14 множимо на 1 і ділимо на 6. Ой, трішки втекла, вибачте. Так, це буде 2,34, 2,33 купа трійок, але я округляю до 34, так мені зручніше, в одному сантиметрі рядів. Ось таким чином. Ці розрахунки нам дуже-дуже важливі і вони будуть потрібні. В цілому більш зразочок нам не потрібний, я його відкладаю. Чесно кажучи, я як почну в'язати новий виріб, я розпущу петлі і буду в'язати одразу, щоб не було зразків. Ну що, і ми з вами переходимо до основних розрахунків. Для в'язання цього светру в техніці реглану згори достатньо знати перше, це перше. В цілому, коли я в'яжу, в мене завжди виходить, все співпадає. Але бувають різні моменти, різні фігури, тому перше, що нам потрібно знати, це обхват шиї. І в нашому випадку, в моєму випадку, тобто це 43 см. Як ми її з вами виміряємо? Я постараюся або тут фото, або відео для вас ставити. Прикладаємо сантиметрову стрічку в місці по шиї, де йде в нас впадина з вами. Ми її прикладаємо і робимо заміри вже потім. В моєму випадку це 43 см. І одразу я хочу 43 см перевести в петлі. Для цього я їх множу на 1,8. І в мене виходить 77,4 петлі. Але ж 77,4, чесно кажучи, для своєї зручності і розрахунків, і всього-всього іншого, я б взяла б, чесно вам скажу, і збільшила б до більшого числа, до парного, і в'язала. Але у мене є рапорт візерунку, тому мені потрібно обрати ту цифру, в яку війде кількість петель по рапорту. І в моєму випадку це 15 петель. 77 розділити на 15, виходить в нас 5 там з чимось рапортів. Тобто перераховуємо і ми отримуємо, набираємо ми з вами. Ось я і пишу, набираємо 75 петель. Замикаючи коло, 76-ту петлю не забуваємо для комфортності з'єднань. І тепер схемку я домалюю пізніше. 75. Тепер ми малюємо ось таке коло. Я завжди малюю, мені так зручно. Ось таке коло, але треба було його трішки нижче намалювати, ну то й добре. Ось таким чином. Якщо ми з вами будемо дивитися на реглан згори, з горловинки, то ось це буде горловинка, це буде йти спинка, це будуть рукава, а це перед. І в самому центрі я пишу 75 петель. Тобто оце число ми маємо набирати. Відповідно в'язанню регланів згори треба кількість петель розділити на три рівні частини. Одна частинка піде на спинку, друга на перед, а третя ділиться навпіл і йде на рукава. В нашому випадку 75 розділити навпіл у нас виходить знову 23 цілих з чимось, чимось, чимось. Тому, як я рахую, 23 петлі, але пишу трішки в стороні і зараз поясню чому. 23 петлі на спинку і 23 петлі наперед. І 24 залишається, тобто 23 плюс 23 у нас вийде 46, і віднімаємо 75, у нас виходить 24 петлі. 24 розділили навпіл, ми отримуємо з вами по 12 петель на рукава. 12 петель на рукава. Далі, бо нам в наступний момент треба в'язати росток. Щоб светр нас не душив, нічого не робив, обов'язково ми з вами в'яжемо росток. Для того, щоб тоді правильно розподілити петлі, тому що це ще не розподілено. Коли вже ми прорахуємо росток, кількість петель для ростка, тоді вже ми зможемо спокійно розподіляти петлі. Тому не спішіть. Звичайно, спочатку ми відв'яжемо резиночку, а вже потім ми будемо розподіляти ці всі моменти, тому якщо ви хочете, ви можете набрати і пров'язати резиночку, але розставляти маркери ще занадто рано, тому що треба спочатку визначитись з ростком. Для в'язання ростка я в своєму житті використовую одну формулу. Існує декілька формул, і про них я вже розповідала якось.
Ми беремо обхват нашої шиї 43 см в моєму випадку, в вашому. Зараз же, якщо ви хочете зробити свій виріб ідеальний, підставляйте свої розрахуночки. Тобто зв'язали зразочок і поетапно, як я розраховуємо всі-всі нюансики. Тобто обхват шиї у вас свій, у вас явно не 43 см, у вас не така велика шия, як в мене, звичайно. Тому 43 ми з вами ділимо на 6 і віднімаємо 1 см. Тобто формула обхват шиї розділити на 6 рівних частин і відняти 1 см. В моєму випадку росток виходить 6,16 см після цих маніпуляцій. Тобто 43 розділила на 6 і відняла 1 см. Далі я це все перевожу в ряди, бо росток у нас враховується не в петлях, а в рядах. В рядах це буде 2,34 і ми отримаємо 14,14 ряда. Відповідно, для в'язання ростка ми будемо брати 14 рядів, тому що сотих рядів ви там не зможете, до 15 не дуже зручно, тому краще брати у ростку парну кількість рядів. В моєму випадку це 14, і тут прям ідеальний варіант, як на мене. Тому я буду в'язати росток 14 разів. Як в'язати росток, я зараз розповім, як правильно розрахувати по кількості петель, але поки що ми з вами урівнюємо, щоб зрозуміти, де правильно розставити маркери. До речі, початок ряду я завжди роблю на спині перед або після регланної лінії. Це не важливо. В моєму випадку я вважаю це неважливо. У вашому ви можете, буває частіше це після регланної лінії. Тобто регланна лінія у мене йде ще по рукавчику. Так, що ми будемо робити? Коли ми будемо відв'язувати росток 14 рядів по спинці, заходячи в рукав в один і в другий рукав, ми будемо обов'язково заходити з вами туди-сюди, туди-сюди, бо це буде в'язатись поворотніми рядами, ні в коєму случаї не круговими рядами, то, звичайно, нам з вами потрібно буде додати, бо ми ж будемо робити одразу прибавки, нам потрібно з вами буде додати 14 петель з однієї сторони і з іншої, тому що прибавки ми будемо робити у реглані у кожному другому ряду. Тому у нас вийде, додасться 14 петель. Якщо ми додамо 14 петель, то наша спинка стане набагато ширшою переду, і вперед буде дуже вузько, мені такий варіант не до вподоби. Можливо, комусь до вподоби, і він може в'язати, має право, бо є люди, які не зрівнюють росток, вони в'яжуть таким чином. Я розповідаю, як в'яжу саме я.
Далі, для цього я трішки хочу урівноважити петлі. Тому кількість петель, яких я планую прибавити, їх 14, як ви розумієте. Ну, кількість рядів стільки ж, стільки і петель буде прибавлено, повірте мені. Це в будь-якому кількості ростка. 14 я ділю навпіл, тобто 7 петель я віднімаю від спинки і 7 петель я додаю до переда. Таким чином я урівноважую. 23 мінус 7 буде 16 петель. Тобто, коли я буду в'язати, на спинку я відведу 16 петель. 23 плюс 7 – це 30 петель. Наперед я відводжу 30 петель. Тепер наступний етап – це знову повертаємося до ростка. Я маю надію, ви тут зрозуміли. Я забула вам сказати, що на регланній лінії я відвела по одній петлі. Тобто, тому розрахунки трішки були по-іншому. Я, звичайно, кажу, як є, я прорахувала трішки заздалегідь, бо розповідати, коли ти рахуєш, це не дуже зручно. Я, чесно, почала знімати і трішки заплуталась, тому вирішила, що так буде краще. Тобто 75 петель я відняла по одній петлі регланної лінії, буде 74 петлі, і розділила їх на три частинки. 23, 23 20 і 12, 12, це тобто 24 рукави. Да? Далі у мене вийшло 23 мінус 7 – 16 петель, 23 плюс 7 – 30 петель. Тобто, якщо ми беремо наше з вами коло і в'яжемо, ось наша з вами йде регланна лінія. І ми починаємо ось по спинці 16 петель, ставимо маркерочок, відділяємо петлю реглану. Ви можете зберігаючи малюнок або не зберігаючи, це вибір за вами. Я буду дивитися по в'язанню виробу. Я буду показувати, буду розповідати обов'язково, як саме це я буду робити. А ви будете дивитися, як вам зручно, тому що я буду зберігати цей малюнок, який я тут в'яжу. Одна петля, да? Маркер ставимо, 12 петель рукава, маркер ставимо, одна петлю відділяємо, знову ставимо маркер, 30 петель, ставимо маркер, відділяємо одну петлю, пров'язуємо, ставимо маркер, 12 петель, ставимо маркер, відділяємо одну петлю, кінець ряда в нашому випадку. І також я рекомендую поставити маркер, бо потім будуть додаватись петлі, ви будете робити накиди і, звичайно, краще мати маркер і в початку, і в кінці, хоч цей кінець ряду. Ну, краще поставити маркерочок кінця ряду також. У мене буде і кінець ряду, тобто у мене одразу буде два. Ви побачите, я буду це знімати в наступному відео по цьому светрику.
Йдемо далі. Далі ми переходимо до нашого з вами ростка. Росток, як я вже сказала, у нас 14 рядів, але на плече я відвела тільки 12 петель. І яким чином я туди зайду 7, да? 7 разів. Мені треба сюди зайти 7 разів. Але перший раз я ось таким чином в'яжу. І перший ряд – це виключно петлі спиночки регланної лінії, накиди йдуть, далі йде накид і одну петлю відділили. Ось таким чином. Наступний другий ряд нашого з вами росточку ми доходимо до регланної лінії. Тут також треба зробити акцент, що якщо ми будемо в'язати прибавочки в кожному другому ряду, то ми будемо навіть у ростку при поворотних рядах в'язати в кожному другому ряду, але ж не забуваємо, що тут якраз коли ми будемо повертатись, ми пропустимо ці прибавки в оцих двох моментиках. Тому, щоб цього не було, бо потім ви забудете, я вам рекомендую підняти. Якщо ми тут робили накиди, то тут я рекомендую або підняти петлі, коли будете пров'язувати, бо тут підняти петлі і пров'язати одразу. Тобто ви робите накид, петлю регланної лінії в'яжете, робите накид, знову одну петлю пров'язуєте рукавчиком і робите розворот. Далі третій ряд, ви ще одну петлю. Так, четвертий ряд, ще одну петлю. Подібні маніпуляції про піднімання петель ви робите тільки один раз в другому ряду ростка. У третій рядочок ви пров'язуєте, тобто розвертаєтесь в першу петлі, да? Перша петля ось тут буде, тут ще одна. Розвертаєтесь у першій петлі, робите накид, пров'язуєте, розвернулись, пров'язуєте петлю реглану, робите накид, пров'язуєте петлю, яка була накидом, тобто у вас вже тут має бути дві петлі, робите накид, пров'язуєте регланну лінію, робите накид, пров'язуєте всі петлі спиночки з накидами, да, які були, тобто вже у вас тут буде 18 петель спиночки, робите додатковий ще один накид, робите накид, пров'язуєте регланну лінію, тут ви пров'язуєте накид, пров'язуєте дві петлі, будьте уважні при розвороті, бо там, якщо ви робили правильно, і пров'язуєте ще одну петелечку. Уже ви пров'язали Точнісінько повертаємося, виворотні в'яжемо 4 ряд. П'ятий ряд ми вже з вами будемо захоплювати 2 петлі. 2. Шостий ви також захоплюєте 2 петлі. Шостий 2 петлі. Господи. Сьомий 2, восьмий 2, дев'ятий 2, десятий 2, одинадцятий 2, дванадцятий 2, тринадцятий 2 петлі і чотирнадцятий 2 петлі якраз перед рукавчиками. Ось тут у вас буде, прямо перед регланними лініями у вас має бути. Перераховуємо, правильно я все зробила чи ні? 1, 2, 3, 4, 5, тобто 10 петель, 11, 12. Всі петлі рукава ми зробили повернення. І в 12 ряду ви маєте ось тут бути. Розвертаєте полотно, і тут я завжди рекомендую зробити один рядочок пров'язування, пров'язати повністю, тобто 13 ряд нашого светрика повністю пров'язати по колу. Тобто після регланної лінії один рядочок ви пров'язуєте по колу. А далі потрібно зробити також заглиблення по передній частинці, тому що якщо ви не будете робити, у вас оця частинка буде не отака, як я намалювала, а ось так. Вам воно не потрібно, погодьтеся, це незручно. І тому як ми будемо робити? Чим більше ви хочете зробити горловинку, тим частіше треба буде також робити розвернення, як ми робили по рукаву. У нас є 30 петель. 30 петель ми ділимо на 3 рівні частинки знову. Ось так. Тут буде 10 петель, тут 10 і тут 10. Оці центральні 10 петель ми ні в якому разі не трогаємо. Вони залишаються нетронутими. Ми можемо робити розвернення на оцих 10 петлях. Скільки разів? Знаєте, що я подумала? Я зроблю 3 розвернення, для мого випадку мені буде достатньо. Ви можете робити набагато більше. Таким чином, я буду робити 3 розвернення, тобто 3, 3 і 3. Це не обов'язково, я ще раз повторюся, тобто ви можете більше зайняти 10, тобто не більше 10 ви маєте право. Менше можна. В моєму випадку буде по 3. Так буде краще, мені здається. Ось такі розрахуночки. Далі ми з вами в'яжемо малюночок, роблячи в кожному другому, після цього, як це зробили, він також пов'яжеться поворотними рядами. Тобто ви відв'язуєте горловинку, тобто горловина, я сюди пишу, бо я ще не знаю. Я думаю, що горловина буде десь приблизно 10 рядів. Я думаю, але точніше вже, звичайно, буде у відеоописі, і я додам цю інформацію трішки пізніше.
Горловина. Беремо 10 рядів, але я ж кажу, якщо що, я буду коректувати. Саме я вам показую саме роботу, як я роблю це. Я не ідеальна людина, тому я рекомендую, якщо вам цікаво, передивитись повністю це відео. Якщо ні, переходьте на важливі для вас моменти та й все. Горловина 10 рядів. Далі ми з вами відв'язали росток 14 рядів, да? Після светр один ряд пров'язуємо і заглиблення, росток 14 рядів поворотних я пишу, а 10 рядів по колу, светр один ряд по колу повністю, щоб всі петелечки приподняти, тоді буде легше просто. Заглиблення попереду у нас буде 6 рядів. 6 рядів поворотних. Тобто, дивіться, ми зараз прорахуємо, ми маємо відв'язати 24, 25, 31 ряд. 32 ряду в'яжемо по колу довжину регланної лінії. Регланна лінія 25 сантиметрів. Це в моєму випадку перевірено і мені зручно. Це також об'єм грудей розділити на потрібну висоту. Якщо потрібна формула, кажіть, я також це зроблю з 32 ряду. Але давайте ми порахуємо з 32 ряду, тобто в нас вже буде 10 сантиметрів відв'язано до більше 10 сантиметрів, 32, це десь приблизно сантиметрів 14, тобто нам ще приблизно буде відв'язати, тобто 25 сантиметрів ви можете помножити на 2,34.
Після відв'язування регланної лінії необхідної довжини ми розділяємо перед зі спинкою окремо від рукавів і набираємо на підрізи. В моєму випадку я набираю з кожної сторони по 11 петель. Далі ми в'яжемо необхідну довжину светра, це приблизно 45 см по колу. В'язання светра завершуємо резинкою 1 на 1 приблизно 10 см. Ви можете взяти свою кількість. Переходимо на в'язання рукава, перевдягаємо на спицю петлі по рукаву і починаємо в'язати з вами По колу, піднявши петлі і підрізу, обов'язково прорахувавши, щоб вона була необхідна кількість петель, ви додаєте ще 11 петель до рукава. В'яжемо до необхідної довжини рукав, в моєму випадку це 48 см, завершуючи в'язання рукава також резинкою 10 рядів 1 на 1. Светр готовий, проводимо йому ВТО, ховаємо кінчики і носимо з задоволенням. У наступній частині ми разом з вами його будемо в'язати.